«Щедрик» – одна з найвідоміших мелодій у світі, що щороку лунає в різдвяних фільмах і на концертах. Але за її світовим визнанням стоїть давня магія, культурна боротьба та трагедія українського композитора, який заплатив за неї життям. Мелодія має дохристиянське коріння і походить із весняного обрядового співу. У первісному «Щедрику» ластівка, а не дзвіночки, сповіщала про прихід тепла та добробуту. Її образ був символом оновлення і пройшов крізь століття, хоч сучасні слухачі часто й не здогадуються про це. Микола Леонтович присвятив роки праці створенню обробки цієї мелодії, доводячи її до поліфонічної досконалості. Він став одним із символів українського музичного відродження і довів, що народна пісня може звучати як європейський шедевр. У роки боротьби за незалежність Симон Петлюра вирішив використати силу культурної дипломатії, коли військові ресурси вичерпувалися. Так у світ вирушила Українська республіканська капела Олександра Кошиця, покликана показати світу, що Україна – окрема нація з власною музикою. Європейська та американська публіка була вражена, а виступ у Карнегі-холі на початку двадцятих років став справжньою сенсацією. Проте цей успіх контрастував із трагедією, що розгорталася вдома. Більшовицька влада знищувала українську еліту. У січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року до будинку батька Леонтовича прийшов чоловік, який видав себе за працівника в Ч К. Він залишився переночувати, а на світанку застрелив композитора уві сні і пограбував хату. Розслідування так і не відбулося. Це було типовим політичним убивством. Через п'ятнадцять років після його смерті мелодія отримала новий імпульс. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році американець українського походження Пітер Вільговський почув «Щедрика» та створив англійський текст про різдвяні дзвони. Так з'явилася «Carol of the Bells» – майбутній світовий хіт, який на багато років затінив українське походження мелодії. Попри десятиліття цензури, «Щедрик» продовжував жити і ширитись світом. У новому столітті мелодія повернула собі ім'я та історію. Сьогодні, коли звучать знайомі ноти, це вже не просто святковий мотив, це голос народу, який пережив імперії, і пам'ять про генія, що віддав життя за своє мистецтво. Це ластівка, яка знову приносить світові надію та нагадує: красу і правду неможливо знищити.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.